В цьому відео я хотів би розповісти про процеси і потоки в Node.js, також різницю між ними і приклади використання як процесів, так і потоків. Найперше почнемо з такої загальної схеми, до якої ми повернемось в кінці відео. Тут показано, як взагалі виглядає Node.js аплікація з точки зору процесів і потоків. Бачимо, що в нас процеси мають всередині потоки, і вони комунікують між собою через IPC. Далі ми пояснимо, що це означає. Найперше, давайте розглянемо, як взагалі Node.js в нас запускається. Коли ми запускаємо Node.js, наприклад, робимо node index.js, Node.js створює один процес на одному CPU ядрі і створює один дочірній потік. Тобто з того ми можемо зробити висновок, що процес – це top-level контейнер, він в собі має потоки. Так, це, в принципі, щодо першого запуску. Далі ми можемо, звичайно, створювати як дочірні процеси, так і дочірні потоки. Давайте перейдемо до процесів. Так як це в нас, як ми раніше побачили, top-level контейнер, він собі має як процеси, так і потоки, логічно буде почати з нього. Отже, що його характеризує? Найперше, це пам'ять. Комунікація між процесами відбувається через Interprocess Communication без спільної пам'яті. Тобто кожен процес, він в собі має свою пам'ять, якою не ділиться, і до якої інші процеси доступу не мають, на відміну від потоків. Давайте я коротко покажу основні характеристики процесу. Найперше, це top-level контейнер, як ми вже згадували раніше, вище, ніж процес, в нас нічого в Node.js немає. Процес, в свою чергу, він може створювати як дочірні процеси, так і дочірні потоки. Далі, це пам'ять. Ми теж тільки що це згадували. Кожен процес має свою пам'ять. І інші процеси, вони не мають доступу до цієї пам'яті. І якщо, наприклад, відбувається якась комунікація, то один процес не зможе, наприклад, подивитися, що в нас знаходиться в іншому процесі. Незалежний життєвий цикл – це означає те, що якщо, наприклад, процес 1 зафейлиться, щось з ним піде не так, і він вмре, коротко кажучи, це ніяк не вплине на процес 2. Звичайно, якщо в нас цей процес не є дочірнім. Наступне – це повільніша комунікація. Повільніша з точки зору саме потоків. Створити процес набагато дорожче, і також, коли ми комунікуємо, в нас немає спільної пам'яті, тобто комунікація відбувається набагато повільніше.
Наступне, давайте перейдемо до потоків. Як ми бачимо, в нас процес має в собі потоки, так як ми і раніше згадували. Всі потоки комунікують через ITC. Це Inter-Thread Communication, це, в принципі, механізм, який дозволяє комунікувати між потоками, використовуючи спільну пам'ять процесу. Тобто з цього ми можемо зробити висновок, що кожен процес, він може створювати якісь дочірні потоки. Найперша його характеристика — це залежність від процесу. Якщо у нас процес фейлиться, щось з ним стається, всі його дочірні потоки також фейляться. І це, в принципі, не дуже окей, якщо ми хочемо мати якусь певну незалежність і ізоляцію. Друге, це спільна пам'ять. Також ми тут бачимо, що використовується Message Passing Mechanism, який дозволяє використовувати спільну пам'ять процесу. І за рахунок цього комунікація між потоками, вона відбувається набагато швидше, ніж комунікація між процесами, тому що вони знаходяться якби в одному контексті. Швидка комунікація, ми це тільки що згадали. І, в принципі, це основні його характеристики, якщо не заглиблюватись дуже технічно. Далі, коли і що використовувати? Це, напевно, основне питання тут. Давайте почнемо з процесів. Якщо ми хочемо запустити якусь зовнішню програму, для прикладу, якийсь скрипт, який в нас взагалі окремо від нашого проекту, але ми його хочемо запустити, тоді ми використовуємо процес. Якщо ми, наприклад, хочемо ізолювати наше середовище повністю, для прикладу, щоб щось порахувати, з чимось взаємодіяти, і щоб в нас не було, скажімо, шарення пам'яті між іншими процесами чи потоками, тоді ми використовуємо процеси. Також це масштабування, використовуючи, наприклад, кластер. Кластер — це <clears throat> надстройка над модулем Child Process. У мене є окреме відео про це, можете також глянути. Масштабування означає те, що ми можемо на кожне ядро нашого CPU посадити процес, і ці всі процеси будуть шарити між собою будь-який TCP connection. Тобто такий собі scaling на рівні Node.js. Перейдемо до потоків. Основна задача потоків — це обробляти CPU-intensive задачі. Колись до того, як Node.js мав worker thread, він не підходив для того, щоб обробляти CPU-intensive задачі. Зараз ми можемо використовувати worker thread і Node.js цілком окей для не супер складних, але для CPU-intensive задач. Наступний кейс — це паралельна обробка даних. Так як ми вже згадували, всі потоки, вони ділять пам'ять процеса між собою. І якщо ми можемо щось розпаралелити, ми можемо, наприклад, обробити якийсь файл, використовуючи декілька дочірніх потоків. І вони всі будуть сигналізувати наверх для процесу, що там обробку закінчено. І це дуже, дуже зручно, саме паралельна обробка. І давайте в самому кінці повернемось до нашої схеми. Я думаю, вона вже буде виглядати більш зрозумілою. Як ми бачимо, що в нас є процеси, які комунікують між собою через Interprocess Communication. Вони повністю ізольовані один від одного, і всередині вони мають потоки, які повністю залежні від процеса, і які можуть шарити між собою пам'ять, можуть обробляти якісь CPU-intensive задачі і сигналізувати наверх про їх закінчення. Це все. Я намагався як можна коротше пояснити різницю і де що ми використовуємо. Підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі в наступних відео.